Вітаю вас! До вашої уваги праймер, підсилювач адгезії та бетоноконтакт Teknolatex 300. І ми нанесли його на звичайну плитку. Неозброєним оком ви можете бачити на поверхні частинки кварцового піску. Поверхня плитки стала шорсткою, а це саме те, що нам потрібно, щоб збільшити силу зчеплення, адгезію поверхні матеріалу з чистовим оздобленням, а також зменшити її поглинаючу здатність. Таким чином, наша поверхня за допомогою TeknoLatex 300 стає надійною основою для нанесення штукатурок, облаштування наливної підлоги, приклеювання плитки як всередині приміщення, так і ззовні. Ви тільки уявіть, прямо на стару плитку, за умови, що вона ще міцно тримається, ви можете приклеїти нову плитку без демонтажу. Або ви можете приклеїти, якщо хочете, ту саму плитку, наприклад, на скло. А тепер про переваги саме TeknoLatex 300. Використовується для зовнішніх і внутрішніх робіт. Можна наносити на вертикальні і горизонтальні поверхні. Підходить для поверхонь зі скла, кераміки, бетону, навіть для високопоглинаючих поверхонь, таких як ОСБ, МДФ, ДСП та ДВП. Матеріал водостійкий і підійде для вологих приміщень, паропроникний та високоеластичний. Не має різкого запаху і вже готовий до застосування. Матеріал однокомпонентний, легко та швидко наноситься за допомогою валика або звичайного пензлика. Матеріал упакований у зручні відра по 3 кг. Витрата матеріалу становить 200-300 грам на метр квадратний. Час повного висихання 3-4 години. І можемо переходити до чистового оздоблення, приклеювання плитки, і будьте певні, що штукатурка не розтріскається, плитка не відпаде. Ну а більше подробиць за номером телефону або у нас на сайті. І обов'язково підпишіться на наш канал, адже ми готуємо для вас нові огляди наших матеріалів. Буде цікаво! До зустрічі!